День, мої любі учні! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Продовжуємо тему уроку «Що потрібно для навчання?». Про що ми говорили з вами на минулому уроці? Пригадайте. Так, ми з вами говорили про шкільне приладдя. Пропоную вам зараз виконати вправу «Синоптик». Який зараз день, який місяць, яка пора? Розкажіть про стан неба, опади, які зміни в природі відбуваються на даний момент. Поставте відео на паузу і виконайте три завдання. Діти, послухайте уважно вірш. Вірш називається «Не забувай у школі своїх речей». Слон зі школи повернувся, пообідав, відпочив, сів за стіл і схаменувся, десь щоденника лишив. І пенала теж нема, авторучка лиш сама. Бігти довелось назад. Це, я вам скажу, не жарт. Щоб нічого не забути, до портфеля все складай. Тут уважним треба бути, про це завжди ти пам'ятай. Давайте ще раз з вами прочитаємо вірш, будемо уважно слухати, щоб відповісти на запитання до цього вірша. Слон зі школи повернувся, пообідав, відпочив, сів за стіл і схаменувся, десь щоденника лишив. І пенала теж нема, авторучка лиш сама. Бігти довелось назад, це я вам скажу, не жарт. Щоб нічого не забути, до портфеля все складай. Тут уважним треба бути, про це завжди пам'ятай. Отже, що забув слон у школі? Пригадайте, він забув щоденник і пенал. Так, добре. А де щоденник і пенал? Знайдіть на малюнку. Так, ось вони. Добре. А скажіть, будь ласка, які ще шкільні, а, таке шкільне приладдя, предмети для навчання ви побачили тут? Пенал і щоденник. Можна виділити олівці, так? Можна виділити альбомчик для малювання. Добре. А все інше можна віднести до шкільного приладдя? Угу. Подумайте і е, надайте, будь ласка, свою відповідь.
Нам зараз необхідно скласти речення про шкільне приладдя і запам'ятати, що скажуть всі учні. Тобто вам потрібно зараз не тільки скласти своє речення, а й запам'ятати, яке речення склали ваші однокласники. Тому що потім я вам задам питання. Придумайте зараз речення про шкільне приладдя і розкажіть всім. Виконайте руханку. Пропоную нам продовжити далі. Відкрийте свої робочі зошити на сторінці двадцять шість. Зверніть увагу на число двадцять шість. Воно складається з двійки і цифри шість. два і шість. Знайдіть у своєму зошиті таку сторінку. Попрацюємо з вами над першою вправою. Перша вправа. Нам необхідно з вами подивитись уважно на малюнок і сказати, що ми покладемо у шкільний рюкзак, у портфель. Що ми будемо класти в рюкзак, що відноситься до шкільного приладдя. Подумайте і покажіть стрілочками самостійно. А потім, коли ви всі предмети покла-, зможете покласти вже в рюкзак, вам треба обвести ще ті, які ми можемо покласти у пенал. Тобто, окрім того, що ми, наприклад, тут олівець, так? Олівець ми теж відносимо до шкільного приладдя, але ще й обведемо його, тому що поставимо в пенал. А от те, що ми не зможемо покласти в пенал, ну, наприклад, шкільне приладдя, да? Альбом для малювання, ми можемо в пенал покласти? Ні. Тому ми просто показуємо, що це шкільне приладдя. Покажіть ось так стрілочками, проведіть все шкільне приладдя, яке ми з вами вчили на минулому уроці. А те, що ми кладемо в пенал, обведемо з вами, можна простим олівцем.
Рухаємось далі. Подивіться на друге завдання. Вам треба розглянути малюнки, які намалювали діти, і сказати, який предмет у них найулюбленіший. Подивимось на першу дівчинку. От у неї предмет відноситься до предмету, до якого уроку, точніше, до математики. У хлопчика намальовано квіточку і сонечко. Звичайно, це з предмету «Я досліджую світ». Далі дівчинка намалювала олівець, їй подобається малювати. Це урок мистецтва. А от хлопчику подобається фізкультура. Позначте, будь ласка, правильно стрілки. Поставте відео на паузу, якщо вам необхідно ще час. Ви чудово впорались, діти, з завданнями. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!